Працівники та вихованці Зміївського центру дитячої та юнацької творчості підготували для дітей цікаву розважальну програму. Всі присутні мали змогу взяти участь у роботі чотирьох майданчиків, на яких проводився конкурс малюнку на асфальті в барвах сонячного літа, пісенний конкурс караоке. Також працював ігровий та концертний майданчик. Діти отримували подарунки, а найголовніше – свою добову порцію радості і заряд бадьорості на ціле літо. День продовжився конкурсною програмою в районному будинку культури, де на дітлахів чекали виступи зовсім юних леді.
Я модница, я модница, гляните на меня. Я маленькая модница, я папина звезда.
Міні-міс Зміївщини обирали серед дівчаток віком від семи до дев'яти років. В конкурсі взяли участь сім маленьких зміївчанок. Конкурсантки співали, танцювали і намагались якомога повніше розкрити свою талановитість перед публікою. Конкурс складався з чотирьох етапів. Це візитка, тобто знайомство, острів казок – це перевтілення дівчат в казкових персонажів, парад красунь або дефіле та конкурс талантів. Всі учасниці конкурсу отримали номінації, подяки та подарунки. Беззаперечною переможницею стала конкурсантка під номером один Дар'я Бутєва. Це перша перемога в житті Даші. До конкурсу вона готувалась разом з батьками протягом двох тижнів. Впевнена, титул «Міні-міс» дістався їй тому, що вона добре танцювала.
Очень радостная. Мне хочется танцевать, веселиться. А кто помогал? Мама. А как готовились? А, т- Мы готовились, тет- м, танцевали, тренировались. Мне еще помогали мои тренеры.
Конкурс проходив за підтримки голови Зміївської районної державної адміністрації Ваграма Гуляна. Від керівника району призери конкурсу отримали особливі презенти, а всі маленькі глядачі – солодкі подарунки.